Я хочу відразу сказати, що нам, західним історикам, дуже потрібна ваша допомога, українським історикам, тому що нам всім треба пройти те, що я називаю процес внутрішньої деколонізації. І для американських істориків і європейських істориків ми все-таки живемо в наративі російсько-імперській або радянській, який тут було дискусовано. І як я став, я недавно говорив, що я став свідомим україністом, не українцем, і це процес деімперіалізації, деколонізації нашого менталітету. Так що і я не, ну, может быть, я хочу. So, це ризикуючи, мабуть, прозвучати в якості панікера або надто перебільшено, збереження російської версії або оповіді про українську державу і щодо національної державності є частиною описового арсеналу, який російські ЗМІ та еліти використовують сьогодні у нинішній війні з Україною. Я хотів привернути увагу разом з столітньою річницею революції 17 року і ще до двох важливих ювілеїв: 25-ї річниці Української незалежної держави і третьої річниці неоголошеної війни Росії з Україною. Тінь Росії та її війна з Україною є постійною проблемою для існування української держави, чи принаймні такої, якою вона існувала в межах кордону 1991 року. Рядки «Ще не вмерла Україна» набули нової актуальності і гостроти в умовах цієї екзистенціальної загрози. Але з іншого боку, тут ще і, можливо, є і позитивний момент в цій жорстокій трагічній війні, а саме те, що відбулося остаточне розлучення з російською самоідентичністю та лояльності до Росії, можливо, неминуче, хоча до сих пір дуже болісне. Я порівняв заплутану історію України і українців у відносинах з Росією і росіянами з довготривалою співзалежністю Австрії з Німеччиною, то, що ми могли б назвати аншлюс-комплексом, в періоді з листопада 18 року, коли Перша Австрійська республіка прагнула приєднатися до Веймарської Німеччини, і до моменту Позиції Карла Реннера в 1938 році, коли насильницьки Австрію була включена до складу нацистської Німеччини, в ті часи австрійці вважали, що вони повинні були жити не лише з потужною Німеччиною, але і бути частиною неї, оскільки їх елітам забракло віри в Австрію, щоб вона мала змогу існувати як незалежна держава. Однією з ключових тем істориків Першої Австрійської республіки, особливо серед тих критиків, які намагалися пояснити падіння цього першого досвіду постімперської державності, це панування широко поширеної думки і почуттів, що існували серед еліт Австрії так звану переконаність в Lebensunfähigkeit, то є нежиттєздатності Австрії як економіки через її складну географію і, відповідно, її нежиттєздатність як сучасної національної держави самої по собі. І як такі відчуття служило виправданням для збереження німецьких імперських ідей, що лежали в корінні даного аншлюс-комплексу. Велика частина українського суспільства та еліт продемонструвала схожий аншлюс-комплекс щодо Росії, а також аналогічний Lebensunfähigkeit, комплекс з приводу життєздатності їх власної держави, але війна впродовж останніх 3 років допомогла Україні значно подолати ці комплекси. І історики революції 17-го року в Російській імперії, передусім росіяни, але серед них є і американські, англійські, німецькі історики, і, можливо, не так часто в ці дні серед них і українці, також можуть мати як такі свої власні аналогічні комплекси, які від час від часу називають сліпотою з національного питання. Або, як це більш точно описано, сліпота щодо імперського питання. І національна сліпота – це була видумка Іраклі Церетелі, відомого грузинського соціал-демократа, який писав свої спогади і скаржувався, що тимчасовий уряд був сліпий до національного питання, і це був головний фактор провалу це тимчасового уряду. Так що <clears throat> Тут. Легітимність української держави і штучність української державності вже були широко поширеними міфами, які сформували політиків в 17-му році і роки збройного політичного конфлікту, які йшли в подальшому. В 17 році всі великі російські демократичні або реформаторські політичні партії від Павла Мілюкова і Конституційно-демократичної партії, яку він привів до більшовиків, вірили і стверджували в своїх полемічних роботах і мемуарах, що український рух був штучним, стверджували німецьким, а подекуди і австрійським утворенням і винаходом невеликої кучки відокремлених інтелігентів, які, скориставшись хаосом війни і революції, ввели в оману інші ситуації хороших російських селян і солдатів в Україні. Російські есери і російські меншовики були тими, хто перше охарактеризували українську революцію, яка була очолена українськими есерами і українськими соціал-демократами, як буржуазну і навіть контрреволюційну. Але саме більшовики були тими, хто озброїли ті свої колись <coughs> політичні звинувачення і використали їх, щоб виправдати свій найперший терор в Києві протягом 10 днів лютому 1918 року та своїх подальших війну з незалежною українською державою. Цей опис подій сьогодні, як це було і тоді, має вирішальні, якщо не фатальні, наслідки для мільйонів українців і росіян, проте він є чітким або зрозумілим. Я хочу сказати, що стандартна історія революції та громадянської війни в Росії, яка викладається в європейських і північноамериканських університетах і описана в стандартних підручниках, <clears throat> подає початок громадянської війни з повстанням Чехословацького легіону вздовж Транссибірської залізниці в травні 18 року. Перша війна радянської держави, Російська Федеративна Соціалістична Радянська Республіка, була радянсько-польською війною в 20 році, що була урегульована Римським договором 21 року. Разом з цими важливими віхами історики зазвичай датують кінець Російської революції листопадом 17 року з захопленням влади большевиками і початком державної розбудови під їх диктатом.
І <clears throat> що є показовим в умовах громадянської війни, в тому числі міжнародної інтервенції. Ще є доволі поширений консенсус серед американських істориків щодо партії большевиків, що опять-таки ще громадянська війна була це фактор, яка трансформувала партію більшовиків. І це Олександр Рабінович, провідний американський історик, стверджував, що більшовики прагнули не стільки захопити владу, як і вони прийшли до влади на хвилі масового руху, і ним була російська громадянська війна, яка перетворила партію, починаючи знову ж таки відправної точки травні-червні 18-го, як переріс більш диктаторські і терористичні напрямки. Рабінович виступав проти думки, що панувала раніше, про те, що існував певний консенсус, коли більшовики захопили владу в результаті перевороту меншин, яка узурпувала справжню демократичну революцію в березні 17-го року. Або для українських очевидців, і опять-таки Павло Христюк, це мій, якби, мій первинний теперішній науковий проєкт. Я пишу вступ, англомовний переклад замітки і матеріали до історії української революції, який не існує в англійській мові, і я вважаю, що це буде найкраща відповідь цим сліпим американським історикам, коли вони мають можливість читати англійською мовою Христюка. Так що Христюк і інші історики української революції, Винниченко, Дорошенко і інші, вони бачили більшовицький переворот в Петрограді і війна, яку радянська Росія дуже швидко розв'язала проти України. Вони стали першим і смертельним, тобто це був першим і смертельним ударом, який призвів до трагедії української революції, в результаті чого ця війна повернула всі воюючі сторони різко вправо, перш за все самих росіян, а також українці і навіть єврейські політичні активісти прийшли до більш безкомпромісних і ворожих позицій до конкурентних партій і національностей. Але що результат цієї сліпоти? Це, що ми маємо забути мир, Берестейський мир, яка провозгласила першу українську державу, забута війна, і навіть дві забутих війни. Це перша війна 17 грудня, після маніфесту від Совнаркома до Української Центральної Ради, і друга війна в лютому 18 року після підписання Берестейського міра з Німеччиною і з центральними державами. Так що історики забули цю війну, цей мир, і разом з тим українська держава, бо були по найменше чотири українські держави, і якщо додадимо радянські держави, ну шість держав, які були забуті істориками. І, звичайно, з цим забутими державами сама українська революція була забута. І я хочу сказати, що для більшості американських і західноєвропейських істориків революція не має справи з національним питанням. Окей, дякую. <laughs> Ні, ще дві хвилини. Так що то, що українські історики показують нам, є, що революція 17-го року була про мир, про війну, про землю, про свободу, але вона також за межами Петрограда і Москви була революція про імперію і про реконструкцію імперії або про знищення імперії, це федерації, це і для російських істориків, для російських істориків і американських істориків також, це питання не існує. То, що український національний рух, і це був тільки найбільший рух серед всіх поневолених народів, це просто ігнорується, і це моє бажання вам, щоб ви помогли нам пройти цей процес внутрішньої деколонізації, який могли би реабілітувати саму українську революцію разом з українською державою, і це велика частина історії, яка фактично забута до сих пір. Дякую.